Після конвоювання необхідно здійснити безпечне знімання кайданок. Розвернутись обличчям до стіни. Ноги ширше, носки нарізно. Необхідно вивести правопорушника з рівноваги. При цьому під час знімання кайданок необхідно завжди контролювати руки правопорушника. Нахилитись вперед. Голову вліво. Руки прямо. Поліцейському розміститись необхідно біля правої ноги правопорушника боком, в даному випадку правим боком до, до нього. Перейти з контролю руки правопорушника на контроль основ кайданок. Тепер виконуємо мої команди. Після звільнення лівої руки ліву руку за голову. Це зрозуміло?
Так.
За голову ліву руку. Ключик знімаємо з замка, дужку дотягуємо. Робимо підкрок назад. Руку тримати рівно. Нахилитись вперед. Після знімання правої руки, праву руку за голову. Це зрозуміло?
Так.
Розриваємо дистанцію, контролюючи правопорушника. Кайданки ховаємо в підсумок, закриваємо його, ховаємо ключ в кишеню, руки вільні. Ти вільний.